Як і повідомлялось раніше, ми отримали велике надходження товарів від французького бренда Sert. Цей бренд і постачальник, тут багато чого цікавого. І почнемо ми з забродів. Це такі короткі заброди, які по пояс і з інтегрованим взуттям. Також у нас, це у нас як по пояс, а це у нас вже побільш високі. Подивіться, от такого в двох кольорах. Прям вейдерси, вейдерси, вейдерси. І вейдерси, вейдерси, але вейдерси з ПВХ. І ціна більш-менш демократична. Ще є розміри. Там коробочки стоять. Так що приходьте до нас або замовляйте через сайт.